Що таке кьольш? Кьольш – це пиво з німецького міста Кьольн, яке є гібридом елю та лагеру. Тобто бродіння відбувається, як і у елів, при високих температурах, але після цього пиво відправляється ще на лагеризацію, тобто на дозрівання при низьких температурах. Бродіння при високих температурах додає цьому напою відтінків фруктовості, які відчуваються і в смаку, і в ароматі, а процес лагеризації робить його смак більш чистим та делікатним. Цікаво, що сама назва кьольш захищена Кьольнською конвенцією тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І кьольшем може називатися пиво, яке було зварено в межах міста Кьольн або на його околицях. Але цей факт не завадив команді закладу «Горобець» та пивоварні «Бургомістр» відтворити пиво в цьому стилі та передати атмосферу кьольнських закладів з автентичною подачею в самому центрі Львова. А яке воно на смак? Зараз оцінимо. Аромат у пива солодовий, зерновий та має відтінки фруктів та квітів. Пиво легке, прозоре, воно дуже гарно зброджене і так само має в смаку більше солодові та зернові відтінки, але при цьому відчувається легка, знову ж таки, фруктовість і приємна хмелева гірчинка. До речі, якщо ви допиваєте це пиво до кінця, то в кьольнських закладах ви маєте показати офіціанту такий жест, і це означає, що ви вже пиво пити не будете. Але його краще робити після того, як ви доп'єте пиво до дна.